Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Ісус Христос під час свого перебування на землі бачив кожну людину, яка приходила до Нього. Так було з багатим юнаком, Никодимом та багатьма іншими. Як би люди не намагалися заховатися, як би не старалися приховати своє справжнє обличчя, Ісус знав найпотаємніші думки і викривав цих людей, пропонуючи їм білий одяг праведності. В Євангелії від Івана в першому розділі записана історія першої зустрічі Ісуса з Петром. На нього ж, споглянувши, промовив Ісус: «Ти, Симон, син Йонин, будеш званий ти Кифа, що визначає скеля». Від Господа нічого не можна приховати. Він знає усі наші таємниці, знає всі наші болі, йому відомі старі незагойні рани, комплекси, яких не можемо позбутися. Ісус говорить: «Я знаю твоє минуле, ти син Йонин, мені відоме твоє коріння, твої пращури і те, що тобі передалося від них. Я знаю, у якому середовищі і в яких обставинах ти виріс. Я знаю, чому ти робиш так, а не інакше, коли з'являються труднощі в житті. Знаю джерело твого характеру, який уже приніс тобі стільки неприємностей. Я можу зрозуміти тебе, мені відомі причини усіх прикрощей та образ, але також знай, що мені відоме і твоє майбутнє, і це найголовніше. Дивися вперед і намагайся побачити можливості, закладені в майбутньому. Ти будеш називатися камінь. Перед кожною людиною відкривається безліч можливостей. Скажімо, минуле обійшлося жорстоко з вами, безрадісне похмуре теперішнє, у якому ви живете, певною мірою може бути відлунням вашого минулого. Насправді ж, значення має тільки чудове майбутнє, яке відкриває Ісус всім тим, хто з вірою іде за Ним. Симон народився у порту. Він був брутальним і незграбним. Його виховало море, його неприборкана вдача неодноразово завдавала йому страждань.
Однак з часом стало відомо, що Ісус мав рацію, відкривши йому можливості майбутнього. Петра спіткала доля мучеників за віру. Він був розіп'ятий у п'ятницю ввечері головою донизу. Але не в цьому суть. Важливо те, що простий рибалка з невтішним минулим, який виріс у порту, став одним із великих послідовників Христа, мучеником за віру. Його ім'я серед переможців. Ісус знає і тебе, хто ти такий і чому ти є такий. Сьогодні вранці подивися у світле майбутнє, яке приготоване тобі. У ньому поки що неможливо розрізнити риси тієї людини, якою ти можеш стати, але ти можеш стати переможцем. Пам'ятайте про це впродовж усього дня, і я хочу разом з вами помолитись. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що, знаючи наше минуле, Ти даруєш, Господи, нам світле майбутнє. Благослови сьогоднішній день і допоможи його прожити Тобі на славу. Амінь. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємося до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите на екрані. Щасливого вам дня і хай Бог буде з вами!